Так, автомобілі в наявності станом на 29 вересня. Ось свіженька є Santa Fe 2014 рік, 2 літра дизель, передній привід з панорамою. Оригінальний пробіг 188 тисяч кілометрів. Машинка в ідеальному стані, дійсно в ідеальному. Гарна комплектація. Моніторчик, камера, вентиляція, підігріви передні, задні. Ціна 18,5 тисяч доларів. Ззаді шторки є. Стан салона ідеальний. Колеса на 19. Kia Sportage 2016 рік. 2 літра дизель. Машинка теж ціла в рідній фарбі. Передній привід. Пробіг 145 тисяч кілометрів. В хорошій комплектації, безключовий доступ. Шкіряний салончик в ідеальному стані. Також підігріви передній, підігрів керма, кнопочка старт-стоп, монітор, камера, парктронік. А, навіть бездротова зарядка є. Ціна також 18,5 тисяч доларів. До речі, нова резинка є, стоїть. Є ось такий Prado 2016 рік, 2,8 дизель. Теж весь цілий в рідній фарбі. В дуже гарному стані. Оригінальний пробіг у нього 380 тисяч кілометрів. Ціна адекватна пробігу 26 тисяч. Також є у нас Lexus ось такий RX 2013 рік, 3,5, газ, бензин. Зробили такий рестайлінг на нього під 16 рік. Класний білий салончик. Ця машина у нас з підкрасами. В неї крашений передок. Пробігу 173 тисячі, ціна 20 тисяч на віддачу. Також є, поміняли отакий от Renault Megane 2014 рік, дизельний. Оригінальний пробіг у нього 260 тисяч кілометрів. Машинка була привезена в 2017 році з Європи. З тих пір в неї був один власник. Так що пробіг оригінальний. Машинка ціла в рідній фарбі. Ціна 8500. І є аудюшка у нас А6, 2016 рік, 2 літра дизель, передній привід. Теж привезена з Кореї. Машинка в рідній фарбі. На класній комплектації, безключовий доступ. Люк, шкіра, пам'ять сидінь. Монітор великий з андроїдом, підігріви, вентиляція.
Ціна автомобіля 23 тисячі доларів. Ззаді також підігріви і клімат. Кому цікаво, звертайтесь.